Усім привіт! Мене звати Віка, і якщо ви вперше на моєму каналі, то підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Отже, сьогодні буде багато цікавих речей, які я тестувала декілька днів і нарешті можу вам про це розповісти. Перше, що я хочу вам показати, це такий набір від Sol de Janeiro у номері шістдесят вісім, який містить у собі крем для тіла, крем для душу та парфумований спрей. Всі ці продукти мають однаково свіжий, приємний аромат, який тримається на тілі декілька днів. Ароматний спрей для тіла та волосся Brazilian Crush Cheirosa шістдесят вісім має тридцять мілілітрів, які зручно брати з собою у подорож, адже вони не займають багато місця. Стійкий фруктово-квітковий аромат бразильського жасміну і рожевого фрукта дракона. Від цього бренду в мене є ще один парфумований спрей Cheirosa шістдесят два з фісташкою та соленою карамеллю. Але, чесно кажучи, він мені більше всього нагадує ванільний аромат і подобається найбільше, ніж той спрей. Другий – це крем для тіла п'ятдесят мілілітрів. Ніжний, очищує шкіру, забезпечує її необхідним зволоженням. На тілі тримається декілька днів. І останній – це крем для тіла, який робить усе можливе, щоб покращити еластичність шкіри. Збагачує рослинним колагеном, а вишукане масло кохай підтримує природну регенерацію і робить шкіру зволоженою і ніжною на дотик. Бачила дуже багато оглядів про те, що люди масово почали скуповувати цей продукт і теж вирішила це придбати. А саме, зволожуючий блиск для губ Dior у відтінку нуль нуль один. Гарний дизайн, ось такий аплікатор, він нічим не пахне, на губах в міру липкий та трішечки підчіпує, створює ефект збільшення. Ще в мене є бюджетний аналог олійки для губ від Essence в нуль другому відтінку Strawberry Star. Але він дуже липкий, хоча гарно зволожує і для зимового періоду те, що треба. Наступний від Drunk Elephant набір для догляду за шкірою, який за ніч забезпечує її зволоження і ретекстуризацію. Такі дві мініатюрки. Це у нас нічна маска і сиворотка, які дуже зручно також брати з собою.
Я змішую цю маску із сивороткою на ніч або навіть і на ранок, і після цього моя шкіра дуже зволожена і свіжа. А зараз у нас буде огляд речей від інтернет-магазину TEMU. Це по типу Аліекспресу з низькими цінами. В Німеччині він дуже популярний. Я давно хотіла собі обідок та нарукавники для вмивання і знайшла на цьому сайті в чорному кольорі, але їх дуже багато і в інших кольорах. Так, ось такі ось нарукавники. Дуже зручно для вмивання, щоб водичка не стікала по вашій руці. Так, і останнє, що я хочу вам показати, це ось такі спонжики для вмивання. Я дуже багато їх бачила в тіктоках і теж вирішила їх купити. Ви л'єте на цей спонжик водичку, а потім е, зверху пінку і протираєте своє лице. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк і напишіть в коментарях. А з вами була я, Віка, і до нових зустрічей! На цьому сайті ось такий комплект з двох речей. Так.